Забезпечення школярів Коростеня гарячим безкоштовним харчуванням – питання нагальне та хвилює багатьох батьків. Адже бутерброди, печиво та сік не в змозі замінити повноцінного харчування наших дітей. Який стан справ і коли ж розпочнеться харчування у школах, з цими питаннями ми звернулись до начальника управління праці та соціального захисту населення Ігоря Єсіна.
дев'ятнадцятого нуль четвертого в приміщенні управління праці відбувся тендер. До тендерного комітету поступило три лоти. І виявили бажання харчувати наших дітей в місті Коростені, ну, три основних гравця. Це місто Коростень, фірма «Процентр Плюс», це Коростенське, Коростенське об'єднання «Коростень Райспоживспілка». І до нас в місто поступила тендерна документація на харчування наших дітей з міста Канів, Черкаська область, приватний підприємець Борисенко Надія Анатолівна. Прийнята вся документація від, від постачальників цих послуг.
На даний час комітетом з конкурсних торгів іде розгляд та вивчення документації учасників процедури закупівлі для подальшої оцінки та визначення переможця. Будуть враховані і вартість дітодня, і калорійність відповідно до норм, визначених законодавством.
Якщо ніхто з гравців на праців-, на представників тендерного комітету не подасть до суду або не оскаржить нашу документацію, то ми найближчим чи-, часом, якщо все буде добре, приступимо до харчування наших дітей, гарячого харчування в наших навчальних закладів. Принаймні до тридцять першого грудня дві тисячі шістнадцятого року наші діти будуть повноцінно харчуватися. Ціна харчування дітей на трішечки збільшилась. Ну, враховуючи, що піднялися взагалі і прожитковий мінімум, і піднялися ціни на продукти харчування.
Загальний строк розгляду, оцінки та визначення переможця не повинен перевищувати двадцять робочих днів з дня розкриття конкурсних пропозицій. Сподіваємося, що якщо не до кінця навчального року, то з першого вересня школярі Коростеня будуть забезпечені безкоштовним гарячим харчуванням.